Вітаю. Я випускник КПІ. Так сталося, що з 22-го року в нашій країні повномасштабне вторгнення. І, будучи випускником КПІ у 23-му році, оскільки раніше не вийшло, я зі своїми друзями, також випускниками КПІ, долучився до Сил оборони України, а саме до тактичної групи «Реванш» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У 23-му році ми пройшли відбір і після цього стали одним із ударних елементів цього підрозділу, опанували фах розвідника, після чого вже приймали участь у боях на різних теренах нашої держави і не тільки на теренах нашої держави. Так вийшло, що вже свій бойовий шлях я почав в боях за Донбас. Місця називати не буду, але пройшовши там свої перші випробування і вже опанувавши снайперську гвинтівку, робив різні, скажімо так, виходи з різним результатом, про які я не можу, на жаль, розповісти. Маючи різні відео після цього, які ми неодноразово переглядали. Так вийшло, що мої побратими, а саме КПІшники, деякі з них вже полеглі в боях, це мої брати та друзі, яким я дуже завдячую. І це честь для мене служити поруч з ними. Ми деокуповували деякі частини України дуже успішно, отримував поранення, навіть деякі нагороди. І що можу відмітити, що технічна освіта дуже допомагає в опануванні військової справи, що дуже добре, тому якщо ви студент технічних вузів, можете долучатись до військової справи, нам таких не вистачає. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на втрати, бо, скажімо так, що б не сталося, треба продовжувати воювати. Як би складно не було, тому що це єдиний шлях здобути Україні свою дійсну незалежність, свою самобутність і суверенність, яка не буде просто написом у якомусь документі, а буде фактично визнана, тому що якщо ти сильний і можеш дати відпір, тоді тебе поважають, тебе бояться і тоді на тебе не нападають.